Створити міжнародний трибунал для російського керівництва, як військового, так і політичного, за всі ті злочини, які вони роблять. Вони закликають підтримувати Україну фінансово, гуманітарно, військово в усіх проявах. І вони, звичайно, просять про прийняття України до НАТО. Тобто тут меседжі дуже гарні. Головне, щоб вони далі відпрацювалися на рівні окремих держав і в цілому на рівні інституцій. Найцікавіше те, що прийняли це рішення включно з депутатами з Угорщини і з Туреччини, тобто проголосували всі тридцять країн. Це дуже важливий фактор єдності в питаннях підтримки України, бодай на ось такому поки що символічному рівні.